Я вітаю глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода, але найближчу годину проведу на хвилях НВ. І до ефіру приєднується політолог Микола Давидюк. Микола, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю тебе.
Оптимістичні новини від Давида Арахамії. Він сказав в своєму інтерв'ю виданню Forbes, що, виявляється, спроби, він каже, дрібних олігархів впливати на нардепів все ще є, але вони припиняються. Що, мовляв, зараз війна з Росією сильно урізала доходи народних депутатів, оскільки, <laughs> так би мовити, великий бізнес пішов з Верховної Ради і більше не намагаються на них впливати. Що про це думаєш, Микола? Все, немає більше мотивації в людей йти в народні депутати?
Ні, дивись, немає мотивації покидати мандат, значить все добре. Якби була <laughs> мотивація покидати мандат, тоді б ми сказали, дійсно, щось відбувається не так. Але всі депутати залишаються на своїх місцях. <clears throat> Скажімо так, мій внутрішній інсайт, те, що я знаю від депутатів різних фракцій, їм перестали доплачувати в конвертах, і зараз доплати в 20 тисяч доларів немає. Це погана новина в депутатів. Є гарна новина для перехіду в депутатську групу одного із, як я не знаю, каже, маленьких олігархів чи великих олігархів, як їх зараз міряти, ну, скажімо так, учасника батальйону Монако і учасника експартії ОПЗЖ сьогодні коштує 200 тисяч доларів.
Так, а кому це треба заплатити?
Про це знають всі депутати. Депутатам за неформальний перехід в цю групу, щоб голосувати з цією групою і щоб цей лідер цієї групи, який сам сидить в Монако, міг представляти цю групу там на перемовинах з офісом, щоб він міг, значить, представляти цю групу як окрему, <clears throat> пробачте, будь ласка, як окремий суб'єкт в парламенті. І оце якраз таки він зібрав пул таких депутатів, от, депутатську групу цілу, от, і вона якраз таки коштує як перехід Мессі із Барселони в ПСЖ. Це 200 тисяч доларів.
Так, а хто кому платить 200 тисяч доларів? Я не зрозуміла.
Міні-олігархи із Лазурного берега, міні-депутатам, які готові, не виходячи з своєї фракції, перейти під таке віртуальне управління цього олігарха, от для того, щоб він якраз таки міг казати, що в мене не 8 депутатів, а 20 депутатів. Ну от якраз таки вони зібрали цей пул, а і потім ще й в місяць платять. Ну, дивлячись кому. Кажуть, що навіть депутат Юрченко перейшов, але йому платять найменше, бо послухали його переписки, подивились відео і зрозуміли, що 20 тисяч йому можна не платити, а 7800 буде саме рент.
Ну, пан Юрченко, він у нас любитель великих пирогів, але війна директиви, доводиться задовольнятися меншим, мабуть.
<laughs> Пану Юрченку дуже важливо, щоб після пирогів сухарі в нього не залишилися.
Але
І от врешті депутатів теж. Тому що насправді продавати політичне рішення в час війни – це надзвичайний злочин. І це якраз таки, ще й, знову ж таки, ще й працювати на проросійських олігархів і працювати на проросійську партію, яка сидить зараз в Ніці, це теж злочин. Тому що якщо ми одною рукою забороняємо ОПЗЖ, а другою рукою ми йдемо і просимо в них гроші, то чи не виглядає це такий самий колабораціонізм, як, наприклад, в деяких мерів на Сході, яких довелося потім нейтралізовувати, так, нашим спецслужбам. Тому, насправді, для цього, ну, для багатьох інших, і там зараз умовний депутат Юрченко, да, але працювати на ОПЗЖ зараз точно така ж зрада держави, як і взяти російський прапор. Бо, наприклад, ми говоримо, що ОПЗЖ заборонили, але, вибачте мене на слові, депутати ОПЗЖ себе почувають краще, ніж українські військові. Бо одні сидять в окопах і захищають державу, а інші сидять на Лазурному березі, в Карлових Варах, сидять в Відні половина, і в них все прекрасно. В них взагалі нічого немає. Партію, да, заборонили, але що, є якісь персональні санкції, чи в них мандати забрали, чи в них грошима постраждали. Да? Тобто в них все прекрасно. В них зараз взагалі розкішний час. Сидять собі, нічого не роблять, відпочивають, інколи приїжджають на засідання, ну і паралельно ще й забирають свої годинники.
вчора ми якраз писали інтерв'ю з представником президента в парламенті Федіром Веніславським. Він входить в Комітет національної безпеки, оборони та розвідки. Я йому ставила це питання, ОПЗЖ заборонили. <clears throat> А Льовочкін, Суркіс, там ми бачимо світлини, вони там сидять десь в Кракові, дивляться футбол, але при цьому залишаються народними депутатами. Так от Веніславський сказав, що немає юридичних підстав забрати в них мандати, це раз. І два, пан Льовочкін каже, чемно присутній завжди на кожних зборах комітету, онлайн, правда, долучається, ну, людина працює, які претензії?
От нехай комітети засвітять, звідки включаються депутати. От просто зробимо карту включень депутатів. Одні з Південної Африки, другі з Відня, треті з Лондона, четверті ще кудись долетіли. Чому їх немає в Україні? Вони ж типу, ну, сама назва «народний депутат». Чому вони не з народом? От розумієш, всі вони поїхали на міжнародний виборчий округ, бізнеса їхні працюють, вони імітують своїми ось цими фондиками, що типу, о, ми передали 7 консервних банок батальйону такому-то, а ми 8.
Ну, Юлія,
І там великими буквами потім Forbes пише, олігарх такий-то допоміг, значить, на 800 мільйонів, а другий на 900 мільйонів. Вибачте, але цих грошей їхньої допомоги на фронті не бачили. Те, що вони з одної кишені перекладають гроші в другу, це не означає, що вони допомагають. Це називається віртуальне депутатське волонтерство. Коли гроші з одного офшора чи з одної кишені ганяють в іншу, а потім звітують фондами, як вони допомогли. Тут ще питання, чи не крадуть вони в цей час, чи не гріють державу. Тому що теж зараз якраз бігають і думають, як заробити побільше.
Ну, я лише хочу додати, що ти згадав Карлові Вари, це Юрій Анатолійович Бойко відпочивав в Карлових Варах. Не відпочивав, я уточню, лікувався. Його помічник сказав.
Дві людини, до речі, любить Карлові Вари Петро І, Юрій Бойко. Це ж, ну, знову ж таки, це ж чисто російський курорт. Там, де відпочиває російська еліта, лічить шлунок від алкоголю. Тобто, ну, всі знають, що таке Карлові Вари для росіян. Але в нас в середині держави правоохоронців до цих людей немає. Вони закликали Путіна, вони постили фейкові соціології, заводили партії на путінських меседжах, на російських наративах. От, постійно нагнітали, що у нас мова не така, культура не така, нам треба, значить, зовнішнє управління. А зараз до них питань немає. Це трохи дивно насправді, тому що чомусь ОПЗЖ закривають, ідеологія їхня все рівно живе отам в батальйоні Монако і в Карлових Варах вона залишається, планують, як заходити потім. Ось ці всі речі з Булгаковим, розкручена ними історія. От просто можу зараз підписатись під кожним словом. Вони закидають точки розриву в суспільстві, які зараз 100% не на часі, але вони вкидають в суспільство, щоб уже маркувати майбутні обриси ось тих партій. Вона не буде називатися ОПЗЖ, вона не буде називатися проросійська партія. Буде партія миру, буде партія сентиментів за Булгаковим, партія Гоголя буде, все, що хочеш, буде, але вони уже зараз маркують в час війни сентименти за російською мовою, за російським зовнішнім управлінням. Це уже зараз відбувається. Але якщо з ними зараз нічого не робити, то вони потім себе будуть почувати більш ніж прекрасно.
Ну, добре, і продовжуючи все-таки тему олігархів, ну, дивись, не лише Давид Арахамія сказав, що олігархи більше не впливають на депутатів. От секретар РНБО Олексій Данілов дав інтерв'ю польським медіа, і він сказав, що наразі, вважає Данілов, олігархічні клани не мають жодного впливу на українську політику. Ну і справді, знаєш, іноді важко не погодитися. Рінат Леонідович Ахметов втратив все, Ігор Валерійович Коломойський, ну, може, не все, от якраз забрали з-під управління його компанії аеропорт у Дніпрі. Ну, вони справді багато втратили.
Да, і дали 150 мільйонів тендеру на Укрзалізниці. Ну, страждає бідний, не знає, що робити.
Тобто ти не погоджуєшся, що вони не впливають на українську політику?
Дивись, я скажу по-іншому. А які питання для олігархів зараз вирішуються в парламенті? Парламент зараз, ну, щоб не ображати депутатів, але він на периферії, він маргіналізувався. Більшість депутатів не повернулися в Київ, повернулися тільки там в кафешки, повернулися вони, значить, десь там вирішувати якісь там маленькі питання, але політично в Київ вони не повернулися. Вони ще досі сидять в Ужгороді, Франківську і Львові. Ну, вибач, коли кримську платформу вони хочуть проводити, і депутати, наприклад, Кабмін і президент типу, роблять їх в Києві, а депутати кажуть, а наша кримська платформа буде, значить, в Хорватії. Питає в депутатів, а чого в Хорватії? Ну, можна буде ще на золоту осінь побачити. При тому, що кримська платформа – одне з найважливіших заходів у нас по деокупації Криму.
Ну, добре.
Всі працюють, офіс представника президента працює, всі працюють, а депутати кажуть, а ми хочемо на море. Розумієш, оце в депутатів погано, але парламент маргіналізований, тому олігархам зараз немає причини туди заходити.
Зараз поїхати на море важливіше, ніж, наприклад, голосувати якийсь закон. Чому Верховна Рада не стала ініціатором з російських олігархів, з уряду, чи, наприклад, там з російського центробанку? Чомусь депутати ж мовчать.
Микола, добре, якщо відмежуватися від депутатів, загалом вплив на українську політику, це і Офіс президента, це і Кабмін, це, можливо, якась регіональна влада, вплив олігархів на українську політику, як він змінився за ці 6 місяців?
Дивись, він зменшився, я погоджусь тут і з тобою, і з Даніловим, і олігархами. Взагалі баланс сил в країні змінився. Баланс сил надзвичайно змінився. Зараз екстремальне посилення виключно вертикалі президента або навіть офісу президента. Все. Тобто зрозуміло, що змінився. Ну, така і опозиція втратила владу, втратила олігархи владу, втратила опозиція владу. Мери багато в чому втрачають владу. Ну, наприклад, мери не мають права зараз виїжджати. Ну, наприклад, а як ми зараз будемо відбудовувати міста, якщо мерам не можна виїжджати? Ну, от, наприклад, як залучати зовнішні європейські гроші в відбудову деокупованих міст, якщо мерам не можна виїжджати? Ну, є ж таке, є. Ну, мери, походу, теж втратили владу. Ну, частина журналістів втратила владу, тому що вони в єдиному марафоні. Ну, теж втрата влади, втрата влади. Тому сказати, що олігархи втратили влади більше, ніж журналісти, мери чи опозиція, не можна. Вони рівнозначно зі всієї країни втратили владу, але це не відбулася деолігархізація як така. Так, втратили владу всі, ну окей. Ну, от, але це не значить, що завтра не почнеться нова хвиля і вони не отримають її знову. Так, тобто, а що в нас такого прийняли якийсь закон, що дійсно олігархи стали, ну, про медіа, ну, ми бачимо, всі обходять. Один здав мандат, другий здав канали, третій ще щось, але вони не заробляти на бюджеті. Вони все рівно заробляють на бюджеті.
Угу. Добре, я тепер хочу підняти питання російських олігархів. Ну, мабуть, неправильно їх називати олігархами. Російський великий бізнес. Пару ефірів тому назад ми з тобою піднімали цю тему. Після того я мала спілкування з Михайлом Подоляком. Я цікавилася в нього, чому РНБО не запроваджує санкції проти таких російських бізнесменів, як Фрідман, Дерипаска, Ротенберг. Михайло Подоляк радив мені звернутися в РНБО до пана Данілова. Ну, пана Данілова ми в ефір, безумовно, чекаємо. І тим не менш, ми ж знаємо, що зараз абсолютно таку владу найбільше має Офіс президента. І якби там бажали запровадити санкції проти таких великих російських бізнесменів, очевидно, це б зробили. Справа не в Данілову і не в Монастирському. А яке вікно можливостей собі хоче залишити Офіс президента? А може, тут не про вікно можливостей, я не знаю, я лише це так бачу, що вони не запроваджують санкції проти цих російських бізнесменів, у яких в Україні є бізнес, який можна націоналізувати, використати на користь відбудови і так далі, і так далі.
Ну, почались перші кроки, але, знову ж таки, суми мізерні, там Євтушенка мільярд гривень забрали, ще в якогось олігарха забрали мільярд гривень. Суми смішні. Ну, мільярд гривень по сьогоднішньому курсу – це що, 30 мільйонів доларів? Ну, тоді питання, чи можна взагалі його олігархом вважати. От, я не погоджуюсь з те, що вони великий бізнес, вони олігархи, вони заробили свої гроші на рукостисканнях Путіну. От вони заробляли гроші на Путіну, а зараз намагаються імітувати, що ні. Вони готові дати нам, типу, мільярд доларів, але від нас відстаньте, створіть прецедент, щоб ми всі решту грошей не завели. З російських олігархів треба здерти і російського уряду мінімум трильйон доларів на відбудову України. От вони завдали по нас ударів, ось ці репарації повинні бути сплачені. Це перша річ. Дійсно, друга, нам треба створити фонд репарацій з Росії, фонд відновлення країни за рахунок російського уряду і російських олігархів. І третя річ. Мені здається, що російські олігархи зараз будуть намагатися знімати санкції, вони вже пішли в європейські суди, вони вже намагаються десь там якихось зловити в наших чиновників, десь намагаються присилати нам якихось лідерів думок, щоб нас тут убалтували. Але ось на це не треба піддаватися, і дійсно треба до них вийти єдиним державним фронтом, санкційним фронтом. Ну, от, і принцип повинен бути. От Росія б'є в наші ТЕЦ, да? От за кожну <clears throat> ТЕЦ, в яку потрапила Росія, треба забирати дві російські. Тому що от у нас така якась м'якість, ми думаємо, що це бізнес. Ну який це бізнес? Давайте говорити чесно, вони путіністи, вони ходили до нього заробляти гроші, вони виконують його завдання, комусь нарізали виконувати завдання по Україні, комусь по Фінляндії, комусь по Америці, комусь там по Британії, Німеччині, чи там Кіпру, чи Греції. Але це путінізм. І вони якраз таки інструменти його впливу, тому треба конфісковувати і передавати бюджет. Чому ми фінансуємося за рахунок кредитів? Ці кредити треба буде повертати і платити потім зверху. Європейський Союз почав працювати з ними, причому прийняв дуже просте правило. Платили податки Путіну, все, ви його підтримували. І це прийняв Європейський Союз. Нам теж треба робити. Ми маємо бути лідерами щодо конфіскації російських грошей в світі. А за нами підуть інші. Тому зараз треба випрацювати формулу і йти вперед. Ось там найбільші гроші. Поки що жоден російський олігарх на мільярд доларів навіть не постраждав. Ну, вибачте мене, 200 днів війни, а навіть на мільярд ми їх не постригли. Ні одного.
Я все-таки, Микола, я все-таки не зрозуміла, чому Європа там чи Велика Британія запровадила санкції проти Фрідмана і Дерипаски, а Україна не запровадила.
Так, ну, можливо, в нас дійсно вірять, що один родився в Харкові, чи там хто <laughs> не Дерипаска родився, другий в Львові, третій в Києві, четвертий в Дрогобичі. От великі українці. Знаєш, був такий проект британців, «Великі британці». От ми можемо зробити проект «Великі українці». Вони 360 днів живуть в Москві і в Лондоні. Родилися вони всі в Україні, доять Україну, працюють на Путіна, але називаються великими українцями. Всіх ізраїльський паспорт, кіпрський паспорт, російський, вони ніколи не здають.
Але, типу, все прекрасно. Ну, тому, насправді, я думаю, що це питання треба піднімати, і чим більше його буде пушити преса, чим більше його буде піднімати населення, тим швидше ці негодяї постраждають на гроші. Бо якщо всі будуть мовчати, вони просто прийдуть і відкупляться. Цього не можна допустити, щоб вони відкупилися просто комусь в кишеню там 2 мільярди зі всіх общак скинули, і щоб потім це считали, що вони нам державу відстроїли. І ще одна річ, вони нас вважають, це, до речі, з розмов, а вони тут сюди присилають різних своїх агентів впливу, от відомих в Європі людей, відомих в Росії людей, і нас вважають второсортними. Це теж річ, яку вони сюди закидають. Вони кажуть, що ви тупі, бо ви не взяли Аллу Пугачову лідером свого протесту на початку лютого, чи там на початку березня. От Алла Пугачова, вона розумна. Чого вони взяли російських олігархів для перемовин з Путіним? Тому що вони інший генетичний матеріал, вони вищі. Оце вони говорять в закритих зустрічах. Тобто там фашизмом не те, що пахне, воно, ну, вони закидають цей фашизм і кажуть, ми колонізатори, ми вас врятуємо, не треба нам нас рятувати, ми вас накажемо на гроші, і ви заплатите їх, тому що ви всі хочете жити в Ніці, в Лондоні і в Вашингтоні, а за це будете платити, і за те, що ваш Путін напав на нас. От, а дійсно це питання треба піднімати населенню і пресі і таким самим поставити владу в позицію того, що ці санкції треба буде ввести. Не говорити про них, а вводити, щоб потім гроші падали в бюджет.
Я лише додам, що там, ну, Ротенберг, який же, він не народився в Україні, це з оточення Путіна, Санкт-Петербург, там Дерипаска, це...
Ротенберг з Дрогобича, по-моєму.
Ні-ні-ні,
А, ні, це Вексельберг з Дрогобича.
Михайло Фрідман, він справді народився у Львові, цей відомий львівський джазовий фестиваль. Справді, я не фахівець по джазу, але хто фахівці кажуть, що це кращий фестиваль в Східній Європі, який організовував тривалий час Фрідман, російський бізнесмен. Не знаю, як він зараз до нього дотичний, не дотичний, та й джазових фестивалів у війну немає. Але, тим не менше, можна прослідкувати, що, можливо, до одних є якісь сантименти через, ну, не те, щоб через народження, можливо, справді якісь зв'язки в когось хтось тут має. А інші олігархи, бізнесмени російські, отут питання. Ми знаємо, що, наприклад, колись видання «Таймс» писало про те, що Давид Арахамія нібито писав листа щодо Романа Абрамовича, путінського гаманця, можна сказати, і потім Абрамович користувався цим листом і просив Європі зняти з нього санкції, бо, мовляв, він виконав дуже ключову роль під час гуманітарних якихось місій і переговорів. І я от просто думаю, чи не лишають собі в такий спосіб в Києві хтось якесь вікно можливостей, не вводячи санкції проти оцих гаманців Путіна. Ну, це, мабуть, найбільш м'яко можна пояснити.
Я думаю, просто треба взяти російський Forbes топ-200, а туди просто так ніхто не потрапляв. І от листати і дивитися, в кого активи в Україні, і піднімати це питання. Друге питання. Частина наших олігархів падавани російських олігархів. Вони володіють їхніми активами. Треба подивитися місто Харків і прекрасних олігархів, які люблять збивати людей і потім не відповідати, клянуться, що будуть яхти віддавати на українську армію, а там відпочивають подружки Єнакіївського на цій яхті. Отак от. А на них записано російські гроші російських олігархів. Ну, це ж теж всі знають, але ніхто не говорить. Я думаю, що про це просто треба в країні почати говорити, піднімати ці питання, робити активності, маркувати ці активи. Тому що, ну, насправді, чому ми повинні зараз чекати війну, грошей не вистачає, а росіяни почувають себе шикарно. Ну і ще одна річ, вони ж теж можуть зараз переформлятися, з себе скидати на які підставні кампанії, на підставні особи. Це теж момент. І мені здається, що от нашим цим правоохоронним органам, новоствореним особливо, дійсно тут треба бути мінімум в 1000 раз активнішими. Так, треба. Це війна, в окопах там точно не легше.
Власне, про це і розмова, що поки в Києві тягнуть, вони ці активи, які є в них в Україні, можуть на когось переписати, записати, позбутися їх і так далі. І тоді питання, чому тягнуть в Києві. Ще одна російська тема, яку я хотіла обговорити. Тут днями є такий один російський губернатор Рамзан Ахматович Кадиров, глава Чечні. От він закликав всіх інших губернаторів згадати, що Росія – це ж все-таки федерація, тому давайте якось діяти самостійно, давайте створювати, кожен регіон зараз може створити батальйон там, і в такий спосіб ми можемо зібрати 85 тисяч і відправити їх на фронт. Чого ви, мовляв, чекаєте, поки Росія оголосить повноцінну мобілізацію? Давайте вже самі збирати. І от про що я подумала. А чи не бояться в Кремлі, що оці заклики на заклики Рамзана Кадирова відреагують, зберуть якісь там батальйони і замість того, щоб піти в Україну, підуть на Кремль? Там же, кажуть, під Харковом якісь частини розбили, які мали охороняти Москву в разі якихось надзвичайних ситуацій. І от зараз лунають такі заклики. От реально, невже в Кремлі не вбачають в цьому якихось ризиків? Чи ризиків таких не існує?
Ну, кажуть інсайдери, що начебто вони там нього хочуть покарати, чи вже покарали, щось там придумали дуже таке <laughs> замисловате, як любить Путін, я не знаю, з тваринами, напевно, щось. Але, ну, це Кремль. Насправді все рівно, вони самі його виростили, вони самі ним користуються. Я б сказав би інше, після харківського провалу Путіна Рамзан Кадиров почав активну передвиборчу президентську кампанію. Він зараз буде користуватися іншими наступними провалами Путіна, демонструючи альтернативу сильного полководця з регіонів. І цим самим він дистанціонується від провалів Путіна і демонструє, що от якби був би Рамзан, було б сильніше, було б крутіше, була б перемога. І, скажімо так, якщо він входив второсортним офіцером в цю війну, то зараз він намагається з себе просто створити роль такого альтернативного головнокомандуючого, який дає альтернативні ідеї, але зрозуміло, що ціль – Кремль або від'єднання своєї республіки, якщо не вдасться виграти цю президентську гонку. Тому що коли скидають Путіна, розпочнеться одразу боротьба там між Медведєвим, Ходорковським. Ну і зрозуміло, що Рамзан теж хоче взяти участь в цій грі. От, але програвши, буде план Б – від'єднання Ічкерії, от, ну і створення якогось там певного емірату, от, яким він зможе управляти і, значить, отримувати від цього там непогані зиски. Тому в Росії дійсно після харківського провалу почалися серйозні політичні процеси. От, і дійсно на Путіна дивляться як на кульгаву качку. Тобто ніхто не очікував, що Путін так легко віддасть цілу область, що він здасться, його картонні війська будуть бігти і падати, знімаючи паралельно свої тік-ток відео відступу. От, тому зараз дійсно розпочалися процеси щодо того, щоб, скажімо так, зіграти в Путіна і зайти на його посаду.
Ну, виходить, що, можливо, оця контрнаступ, наступ українських сил на Харківщину, він, можливо, його політичний вплив цього наступу недооцінений, тому що це мало величезний ефект, про це говорили на Заході, і, очевидно, це помітили і в Росії. Ми ще, може, до кінця не недооцінюємо і не усвідомлюємо, який я зараз не про військовий вплив а про політичний, кажу, цього контрнаступу.
Так. Дійсно, це політичне вбивство Путіна. Люди побачили, і росіяни, і британська розвідка, і американська, от, і навіть сліпі кошенята, там російська опозиція, от вони теж перестали мовчати і зрозуміли, що відкрилось вікно можливостей. Путіну можна сплести лапці дуже швидко, використавши програші в війні. В Росії дуже часто мінялась влада саме якраз таки після програшів в великих війнах. От, перша річ. Друга, я думаю, що Харків і Харківщина – це початок. От Херсонщина – це буде якраз таки завданий удар просто в серце Путіна. Ну от і далі, як будуть рухатись українські війська, вони все більше будуть знищувати не тільки його як полководця, але і як політика. Але те, що він уже Акело промахнувся і дійсно це вже не той Путін, який входив в війну, це всі зрозуміли. Знову ж таки, навіть фотографія з ШОС, де Путін сидів в ряду, по великому рахунку, незрозумілих місцевих диктаторів. Все, Ердоган в центрі, Байрактари перемогли Газпром. От і Путін програв, Сі Цзіньпін навіть не захотів іти на тусовку лузерів, щоб сидіти між Лукашенком і Путіним. Ну, що там робить? Водку пить, все, геополітика там не вирішується. Єдині лідери, які там були, це Сі Цзіньпін і Таїп Ердоган. Все. Решта просто політична диктаторська тусовка, яка не знає, що робити в сьогоднішньому світі під санкціями, тому що нові пакети санкцій роблять їх пособниками Путіна, і вони теж не розуміють, що робити. І вони приїхали просити в Путіна гроші, а грошей немає.
Дякую, Микола, за розмову. Ми говорили про українських і російських олігархів і їхній вплив на політику. Микола Давидюк, політолог, у нас далі, а потім ми продовжимо.
Дякую тобі. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.